Що стосовно проживання буровиків, які працюють в регіонах, звертаю вашу увагу, не потрібно нам організовувати проживання. Хлопці проживають в кунгу, бачите, вагончик, в цьому вагончику ми демонстрували не раз, який там побут. Тобто в них є і плита, там є і холодильник, є стіл, є де спать. Повноцінне, грубо кажучи, проживання. Аналогічно є печка, щоб протопити, тому що за день намокнеш, грубо кажучи, треба що зробити? Підсушити одяг. А ми зараз буримо свердловину в населений пункт Велика Бушинка, Немирівський район, Вінницька область, по 1200 гривень метр. Саша сам нарощує штанги. Чому сам? Тому що Ваня Помбур поїхав по воду. Бачите, нам для буріння потрібна вода. Ми зараз нарощуємо штангу. Сані, скільки метрів вже?
51.
51, а граніту ще немає.
В соседней вулиці 30 було.
Ось так. Якось так. 1200 метрів. Звертайтеся, контакти в профілі.